Зеленський заявив, що кінець війни вже відчутний. У Верховній Раді готують сенсаційне рішення. Зв'язок можуть вимикати під час повітряних тривог. Заброньованим чоловікам дозволять відпустки за кордоном, але тільки за чітких умов. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Ось тут от тисніть. Коротко розповідаю про новини за дві хвилини. Це мій резервний канал. Варто підписатись. Нарешті Україна дуже близька до того, аби змусити Путіна закінчити війну. Ми це відчуваємо, заявив президент України Володимир Зеленський. В Україні терміново треба відключати зв'язок під час повітряних атак, інакше буде більше ракетних ударів. Зараз це дуже велика допомога росіянам, вважає волонтер. Від неофіційних розмов справа дійшла до конкретних кроків. У Верховній Раді України вже серйозно розглядають це питання. Зокрема, планується і обов'язкова ідентифікація всіх абонентів. Обмін тілами загиблих між Україною та Росією запланований на наступний тиждень, повідомив начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Він також додав, що Україна стикається з інформаційним тиском і спробами одноосібно диктувати параметри обмінного процесу. Ми ретельно дотримуємося домовленостей, досягнутих у місті Стамбул. Коли і як міняти, не має бути чиїмось одноосібним рішенням. Ретельна підготовка триває, тиск і маніпуляція тут неприпустимі. Внаслідок удару Сил оборони України по зосередженню підрозділу ракетних військ Російської Федерації на території Брянської області загинули вісім російських військовослужбовців, ще п'ятеро зазнали поранень. Раніше Генеральний штаб Збройних сил України повідомляв, що атакував підрозділ двадцять шостої ракетної бригади Російської Федерації. З району міста Клінци Брянської області намагався завдавати удару по одному з населених пунктів України, ймовірно, по місту Київ. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.